Так, всім привіт від BeeAmina. Вчора ставив пластини, пройшло рівно сутки. Зараз достанемо контрольку і подивимося, подивимося, що у нас тут по кліщу. Є кліщ. Не знаю, видно, не видно, бо сонце добре світе. Пластини, як бачите, розгризені. Є кліщ. Видно вам, не видно. Одна бджілка. Ось о кліщ, ось о, ось о, та чималенько кліща. Тобто вже потрібно обробляти бджілок від кліща. Так, це ми струсимо. Подивимося ще через сутки. Дивіться, ось да, поприлипали, не хочуть і відпадати. Так що якось так. Хто не вспів замовити пластини в нас, замовляємо. Зараз достанемо ще одну контрольку. Ой, тут кліщ є. Є кліщ і є розгризані пластини. Бачите, ось. Так що пластини роблять. Хто там каже, дерьмо пластини, обробляйте чим хочете, а я буду обробляти пластинами. Так що якось так. Все, ставимо лайки, підписуємося, слідкуємо.